Всім добрий вечір. Сьогодні хочу вам розказати, як я трошки відновлюю мікроорганізми в своїй ґрунтосуміші під розсадою. Оскільки я свою ґрунтосуміш насіння і ґрунтосуміш я знезаражую марганцовкою, насіння замочую в марганцовці, а ґрунтосуміш проливаю марганцовкою. Оскільки ми її знезаражуємо, то ми вбиваємо всю позитивну, ну, не вбиваємо, частково вбиваємо всю позитивну і негативну мікрофлору. Це не дуже добре. Вона може частково сама відновитися, вона і відновиться, буде розсада, може рости без цього, але я стараюся частково за рахунок препаратів цих біологічних відновити цю мікрофлору. Щодо того, що хтось купляє готову мікрогрунтосуміш і або не знезаражує землю, то також не думайте, що виробники цих ґрунтосумішей, які там розписують, що провірено на чорну ніжку або на це, вони також їх знезаражують. Вони могли, можливо, ще більше їх знезаражують, бо їм треба гарантовано вам продати і щоб у вас не пропала розсада. Так само ті люди, які прокалюють землю в духовці, там, в мікроволновці, кип'ятком проливають землю. Ну, я не знаю. Всі, хто знезаражують, частково мікрофлору люди знищують. Тому треба її відновити. Чому її треба відновити? Ці всі мікроорганізми, позитивні мікроорганізми, вони допомагають розсаді краще розвиватися, краще розвиватися і кореневій системі. Рослина краще живиться, сприймає, споживає мікроелементи, макроелементи, мікроорганізми їх розкладають, там з ними взаємодіють. Це буде позитивно впливати на розвиток розсади. Вони частково, я кажу, частково вони самі відновляться, а частково можна їм допомогти і наситити організм тими, які нам і потрібно. Так, які я вибираю? Я завжди вибираю, щоб були різні. Тобто я можу вибрати один, наприклад, немає значення від назви, щоб були різні групи бактерій. Різні групи бактерій. Далі, що я ще дивлюся? Немає значення ні назва фірми, там в мене отут якась одна фірма, немає значення ні назви фірми, ні назви тих препаратів. Головне, щоб були ці мікроорганізми, які позитивно стимулюють розвиток розсади, покращують живлення. Звертаю увагу, тобто є там багато препаратів, які борються з хворобами, наприклад, кореневими гнилями. Вони, звичайно, підходять, але нам не підходять в тому смислі, що вони просто витісняють цю негативну мікрофлору і борються з цими хворобами, але вони не стимулюють нам і не покращують живлення розсади, такі нам теж я такі не беру. Далі, що я ще беру? Я беру, щоб ці бактерії, тобто ці препарати, дивлюся завжди на їх температуру, при якій вони мають зберігатися. Дивіться, я давно вже замітив, і просто мені це просто трошки, ну, дико, що багато є цих біологічних, да, тобто біологічні препарати. Є і звичайні хімічні при температурі, але це окрема тема. Біологічні препарати, там є, от навіть ось сьогодні, я спеціально вибирав свої препарати, я дивлюся. Є температура зберігання від 4 до 10 градусів. Є там від 4, ну там до 15 градусів. Я не знаю там від яких там, є. Я не буду називати ці препарати. Кожний, хто вибирає ці біологічні препарати, кому цікаво, хто цікавиться, він собі бачить, що від 4 до 10, до 15 градусів. І вони, ці препарати зберігаються, заходиш в магазин там, або торговий центр, ну, для тебе там комфортна температура. Там не 10 градусів, 10 градусів це прям холод, 10 градусів, чи не 15 градусів, наприклад, заходиш літом, є такі біологічні препарати, які борються там, біологічні інсектициди, які борються там з тріпсами, там, різними дрібними шкідниками рослин. І вони мають зберігатися до 15 градусів. Ти заходиш літом, на вулиці 30, ну хай буде там в магазині працює кондиціонер, там 23 градуси. Ну але це не 15 градусів. Якщо там ця температура короткочасно, може й допускається 15 градусів десь там, як ти переносиш, то, ну але не постійно. Тому мені просто і дико, і смішно, коли ці препарати ми за біологічне, там, біологічне виробництво, біологічне вирощування, а зберігаємо препарати, які мають сьогодні, дивлюся, від 4 до 10 градусів. Ну, температура, напевно, в магазині 17-18 градусів точно. Бо жіночка там, чи дівчина сидить собі нормально в одному светрику і все. Так що, ну, але це я кажу, що і на що я звертаю увагу. А ви собі звертайте на свої якісь параметри, які вам потрібні. Так, от мене я вибрав два препарати. Один зберігається не нижче мінус 20 і не вище 20, 25 плюс. Другий препарат зберігається від 10 градусів тепла до 40 градусів тепла. От вони, тобто ми можемо бути впевнені, що ці два препарати, вони будуть діючі. А ті, які, ну, самі знаєте, як повезе. Так, далі. Що купляю?
Що я купляю? Розкажу сьогодні, але це не завжди. Тобто я можу купляти різні. Зразу кажу, що це які мені сподобаються, щоб були різні бактерії, я купляю, які мені попадаються. Сьогодні мені попався азотофіт. Це біопрепарат для отакий азотофіт. Азотофіт часто в мене попадається, не буду цей, не тільки сьогодні. Азотофіт, так. Він в порошку, біопрепарат для підживлення садових, кімнатних, овочевих культур. Значить, він може і додаватися до ґрунтосуміші, і просто підсипатися. Я часто можу і просто розвести в воді з іншим препаратом і його підлити. Значить, що він робить? Так, забезпечення ґрунту корисною мікрофлорою, потужна коренева система, тобто розвиває кореневу систему, природні гормони росту та розвитку, природні гормони росту та розвитку, оскільки там мікроорганізми це працюють, вони забезпечують цими природніми гормонами росту. Стійкість до хвороб і стресів, органічна продукція та зручний в використанні. Звичайно, якщо підсипати ґрунтосуміш, він цей, отакий азотофіт. Далі я сьогодні взяв гуміфренд. Отакий гуміфренд. Це комплексне добриво на основі гумату калію з мікроорганізмом. Так, що нам тут виробник сюди поставив? Значить, калійні солі гумінових та фолієвих кислот, тобто гумат і фолієві кислоти, комплекс мікроорганізмів, бацилус там з фунгіцидним та рістостимулюючими властивостями, амінокислоти, пептиди, полісахариди, бурштинова кислота навіть є, мікроелементи, сірка, магній, цинк, залізо, марганець, бор, мідь, кремній, молібден і кобальт. Так, значить, що він робить? Підвищує врожайність та якість продукції, активізує ріст та розвиток кореневої системи та наземної частини рослин, підвищує стійкість рослин до заморозків, посухи, високих температур, дефіциту вологи, оздоровлює ґрунт та відновлює його родючість. Ну, я не буду все перечислювати, хто собі це. Значить, цей, крім мікроорганізмів, має і в собі добриво, гумати, полісахариди, це все. Цей розводиться на воді, 35, кореневе підживлення, 35 оцей пакетик розводиться на 10 літрів води. Так, в мене поки що зараз розсада тільки буде перцю і ранню перцю, баклажанів, ранньої капусти. Оцим я буду якимось, не знаю, ще навіть не вирішив, яким буду, якимось одним, потім через 10 днів, 2 тижні ще другим, щоб ми відновили. Потім, як вже буде розсада помідорів, ми якимось ще іншим попробуємо. Але це важливо.
щоб відновити мікрофлору, покращити мікрофлору своєї розсади. Ці препарати недорогі. Мені здається, що один 14, ну я чек, чесно говоря, навіть чеку не взяв, один 14 гривень, другий 18 гривень, недорогі препарати. Так, отаке відео. Дякую вам за увагу. Вирощуйте, покращуйте мікрофлору вашого ґрунту, краще своє живлення розсади. І всім гарних врожаїв і мирного неба.